Щось я сьогодні розбложилася, але тим не менш виникло таке питання, дурне зовсім. От я сьогодні зранку начебто нічого такого не зробила. Там висадила 4 кущі чернових огірків, обрізала помідори, перці, баклажани, трохи скосила трави перед домом і перед двором, викопала тюльпани. От. Після цього там прийняла душ, трошки щось поїла. І вже майже 5-та година вечора. А в мене ще праця, заробляння грошей ніхто не відміняв, а я вже нічого не хочу. Я хочу впасти і нічого не робити. І от дурне питання нарешті. Що це таке? І як з цим боротися?